Згадайте часи, коли ваш комп'ютер включався мінімум хвилин п'ять. Пригадайте звук запуску Windows дев'яносто вісім та усі ті дивні кольорові ярлички, які висіли на вашому екрані, бо десь на початку нульових серед них у вас там точно було щось з класичних квестів від Humongous Entertainment. Лис Шпигун, Рибка Фредді чи Піжама Сем – усі такі різні, але водночас по-своєму захопливі історії про шпигунів, підводний світ чи навіть дитячі страхи, на яких ми виростали, з якими формувався наш гумор, які навіть вчили нас не лише логіці та відчуттю моралі, а навіть англійської мови. Саме про ці ігри я і хочу сьогодні з вами поговорити, заваливши вас лавиною ностальгічних спогадів та теплих відчуттів. Десь глибоко під водою, там куди ледь дістає сонячне проміння, коїться щось підозріле, і лише одна єдина золота рибка може з цим розібратись. Це рибка Фредді, звісно ж, головний підводний Шерлок Голмс. Хоча не певен, що це доречне порівняння, бо ж рибка Фредді, попри своє трішки маскулінне ім'я, насправді є дівчинкою. Хто б міг подумати? Точно не я. Перша гра – це абсолютна класика. За сюжетом, під час візиту Фредді до бабусі Групер виявляється, що кудись зникла скриня з насінням водоростей. Хтось її вкрав, а це, на секундочку, їжа для усього підводного світу. Тобто така втрата може безпосередньо повпливати на популяцію в океані. Тому, недовго думаючи, Фредді та її найкращий друг Лютер, той самий зелений живчик, беруться за цю справу в спробі розкрити цю справу, знайти злодія та врятувати ситуацію. Я так думаю, ця гра – це був один з перших квестів, у які ми грали ще до того, як взагалі дізнались, що означає слово квест. Купа яскравих та цікавих локацій, смішні діалоги з незвичними персонажами, різноманітні головоломки та пошук предметів – все це створювало абсолютно неймовірну чарівну атмосферу. А головне, кожне проходження тут було трішечки інакшим, тому що насіння водоростей кожного разу могло генеруватись у різних нових місцях, через що ваше друге, третє чи навіть п'яте проходження гри зовсім не набридало. У другій частині атмосфера під водою стала трішечки містичною. Учнів місцевої океанської школи лякає привид, і він не просто їх лякає, він ще й краде їхні іграшки та ховає їх у підвалі. Та Фредді, звісно ж, далеко не з лякливих, тому разом з Лютером, ну точно наче та команда Містер Інкорпорейтед зі Скубіду, друзі беруться за розслідування цієї дивної та трішки моторошної історії. Цей символ неймовірно класний, можливо, в тому числі через цю містичну тему з привидом. Ти плаваєш якимись трубами, збираєш деталі машин, яка допоможе вам викрити обман та спіймати привида. А головне, ти знайомишся з ще більш дивними персонажами. Звісно ж, ніяких привидів у океані не було, як виявилось, усі негаразди знову були справ рук, чи то правильніше сказати, плавників, братів акул, боса та губкоголового. За сюжетом третьої гри зараз саме період літніх канікул, і пелікан Сем бере Фредді та Лютера на фестиваль до Гавайського моря, де живе його дядько Бленні. Дядько працює хранителем такої собі священної раковини, яка дуже є важливою у історії заснування підводного міста, але прибувши на свято, Виявляється страшне. Дядько Блейні у тюрмі, а священна раковина кудись зникла. От вам іще одна загадкова історія, яку доведеться розплутувати рибкам. На цей раз сюжет більш такий історичний, наче, знаєте, у цій розповіді про Пуаро, коли він десь там бував за морями. Дуже було незвично, що серед усіх персонажів у грі у вас було аж шестеро різних підозрюваних, і вам треба було розгадати, хто саме з них є злочинцем. Це ви робили за допомогою різних квізових питань. А особливо цікаво це було знову ж таки через рандомізацію. Тобто, якщо у першій грі просто зерна водоростей могли з'явитись у новому місці, тут на кожне ваше проходження змінювався злодій, через що проходження відчувалось ну точно, наче якийсь міні-серіал. І все це у дев'яносто восьмому році, на секундочку. Четверта гра переносила нас у справжній вестерн, як ото у третій частині «Назад у майбутнє», але без подорожі у часі. Цього разу Фредді та Лютер отримують запрошення від кузини Фредді Калісто відвідати її ранчо. Але вгадайте що, прибувши у містечко, виявляється, що все стадо з ферми Калісто кудись зникло. Шерифа креветки у місті також нема, тому справою зайнятись лишається тільки Фредді та Лютеру. Хто б сумнівався? Тут у грі все, як і має бути у доброму вестерні. Місцеві ковбої у капелюхах, зниклий шериф, підозрілий салун і точно, як у попередній третій грі, одразу декілька різних підозрюваних, яких треба викрити у злочині. І кожного нового проходження цей злодій так само буде мінятись. Тільки цього разу їх четверо, і кожен з них має свої власні причини викрасти стадо з ферми. А вам залишається лише дізнатись, кому саме. Остання п'ята частина цієї прекрасної серії ігор вирішила піти під фанфари та зіграти на наших найпотаємніших дитячих страхах на темі монстрів. Цього разу у місті відкривається нова туристична атракція – парк Коралова затока, і наші друзі-рибки планують туди навідатись. Але от нещастя, виявляється, що зараз парк закритий, а все через якогось невідомого монстра, який лякає місцевих жителів. Тож з дозволу мера Затоки Фредді та Лютер востаннє беруться за дивну детективну справу. Ця гра насправді трішечки більш серйозна за попередні частини, вона зачіпає теми дискримінації, клімату та навіть якоїсь підводної політики, але при цьому у плані геймплею все спростилося, гра стала прямолінійною через лише одну можливу версію закінчення сюжету, та навіть попри це гра все одно була і залишається досі дуже веселою, яскравою та цікавою навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Поки ви сидите біля своїх екранів у ступорі від ностальгічних спогадів, наче під впливом тої гіпножаби, я швиденько нагадаю вам, що вся моя діяльність тут, на цьому каналі, можлива виключно завдяки вам, вашим переглядам, коментарям та лайкам, але найбільше, звісно ж, через вашу фінансову підтримку, завдяки якій я й можу робити для вас більше, краще та цікавіше. Тому, якщо у вас є бажання та можливість, я буду дуже вам щиро вдячний, якщо ви вирішите стати меценатом цього каналу.
Місячна підписка на Монобазі – це найкращий та найзручніший варіант, але також є Patreon, якщо ви, ну, не знаю, десь звідкись за кордону, а також просто Монобанка для разових чайових донатів за гарно проведений час. Посилання будуть на екрані та у описі під цим відео. Дякую вам усім дуже. Хоча саме Рибка Фредді була першою моєю point and click грою, серце моє цілком і повністю завжди належало саме Піжамі Сем. Бо це не просто серія ігор, це була така собі маленька ода усім дітям, які боялись темряви, не любили їсти овочі, не хотіли прибирати у своїй кімнаті і мріяли стати героями. І тоді у нашому дитинстві з'явився він, звичайний хлопчик на ім'я Сем, який щоночі перетворювався на хороброго борця зі злом і носив піжаму, тому що насправді героєм робить людину не його костюм чи плащ, а сміливе серце. І ще також вічна боротьба з побутовими страхами. Перша частина Піжами Сема – це справжній ностальгічний шедевр. Ідея сюжету гри неймовірно проста. Маленький Сем боїться темряви, але замість того, щоб сховатись під ковдру та трястись там, натомість він одягає рушник на плечі, наче плащ, бере свій яскравий ліхтар та лізе у темну шафу, бо саме там ховається страшна темрява, і Сем планує з нею розібратись. Світ цієї гри – це буквально ожила метафора усіх можливих дитячих страхів та фантазій. Ми опиняємось у справжнісінькому царстві темряви, магічному моторошному світі, де темрява живе у великому маєтку, а ваші розкидані речі з дому стають частиною пригод. Цікавезні головоломки, кумедні яскраві персонажі і навіть трішки філософії. Ця гра дуже обережно вчила нас тому, що не все страшне насправді страшне. І іноді лячна на вигляд темрява просто хоче з тобою дружити. Це ж геніально. У другій частині Сем вступає у боротьбу зі звуками грому, які його лякають і не дають насолодитись вечірнім переглядом улюблених мультиків по телевізору. І це справді цілком логічно. Грім справді буває дуже страшним. Тому Сем лізе на горище, а звідти якимось уявним чином переноситься прямісінько до таємної метеостанції, що знаходиться десь у хмарах. І тут все дуже цікаво. Тут є конвейер, що виробляє сніжинки, окремі величезні пристрої, що створюють вітер та дощ. Ну, чисто тобі шоколадна фабрика Віллі Вонки, тільки замість шоколадних цукерок, блискавки та торнадо у банці. Але за сюжетом все йде шкереберть після того, як Сем випадково запускає надзвичайну бурю, і тепер йому потрібно зібрати чотири різних важливих компоненти, які розлетілись по всій цій небесній фабриці погоди, та повернути погоду до норми. Ще один класичний point-and-click квест, але на цей раз ще більший, кольоровіший та набагато більш абсурдний. І знову ж на вас чекають ну дуже смішні та цікаві персонажі. Сніговик на заводі зі снігу, роботи та балакуче офісне приладдя, працівники системи безпеки блискавка та грім, навіть сама мати природа, яка є президенткою міжнародної погоди. А під усім цим ще одне глибоке послання для дітей про те, що страхи Це часто просто речі, які ми не розуміємо, але якщо з ними познайомитись ближче, то навіть грім може стати для вас добрим приятелем. Третя частина переносить нас у справжній харчовий психодел. За сюжетом Сем псує собі апетит, з'ївши цілу купу свого улюбленого печива, і він з'їв би ще трішки, якби решта печива буквально не вистрибнула б з коробки та не втекла від хлопця до комори. Сем, звісно ж, одразу біжить слідом за ним, але двері у комору зачиняються, і він падає до неймовірного світу, у якому вся їжа оживає. Це буквально цілий окремий світ живої їжі, у якому живуть стендапер банан, мудре печиво з передбаченнями, багет з французьким акцентом і навіть генерал Буряк. І от виявляється, у цьому дивному світі негаразди, солодощі от-от оголосять війну овочам та фруктам. Тільки уявіть собі таке. І ще, як назло, зникли деякі члени переговорної делегації. Сир Чак Чеддер, квасолина Бін, хлібина П'єр Лепен та бабуся Сміт, солодкий перчик. І от Сему треба зробити неймовірне, відшукати зниклих та зупинити можливу війну між фракціями їжі, які вже ведуть боротьбу за панування над тілом. Ну, погодьтесь, ідея порятунку харчової гармонії у світі, де хот-доги ведуть війну з брокколі, хіба ж це не артхаус? Ця гра, напевно, найяскравіша, найдивніша та найбільш сатирична частина серії ігор про піжаму Сема. Кожен персонаж тут наче вийшов прямісінько з якогось мультфільму, кожен жарт просто на межі абсурду. Але при всьому цьому гра говорить маленьким гравцям про важливе, про баланс у харчуванні, у житті і у тому, що навіть печиво заслуговує на своє право голосу. Остання четверта частина про піжаму Сема вийшла у дві тисячі третьому, аж через три роки після попередньої частини, і це відчувається. Це, я так думаю, найслабша гра з усіх, та й відгуки про неї це підтверджують. Виглядала вона симпатично, персонажі були так само милі та знайомі, але при цьому щось у ній відчувалось не так, наче твою улюблену вчительку з молодших класів замінили на нову, непогану, але вже не свою. За сюжетом Сем готується до фан-зустрічі з самим піжамою Мемом, тим самим супергероєм, який надихав хлопчика бути сміливим. Але неочікувано Сем десь губить свій квиток, і от вся гра, грубо кажучи, це просто наче пошук речей у великому тематичному парку. Це, очевидно, вже далеко не така глобальна місія з порятунку світу, з якими стикався Сем у попередніх частинах, ну, але що поробиш, геймплей тут став більш лінійним, та й сама знайома всім магія трохи розчинилась, хоча для фанатів цієї серії це все ще була приємна поїздка до світу знайомих персонажів. Цю гру можна навіть сприймати наче метафору дорослішання, коли ти починаєш з великих мрій, але потім губиш себе десь посеред натовпу та врешті-решт знаходиш те, що справді для тебе важливе. І саме за це я і обожнюю Піжаму Сема, бо це була гра про нас, про маленьких дітей з яскравою уявою. Кожна частина брала наші типові дитячі страхи та переживання, темрява, грім, нездорову їжу чи навіть втрату речей, і перетворювала це на фантастичну і яскраву пригоду. Піжама Сем насправді не боровся з монстрами, він боровся з внутрішніми страхами і перемагав їх своїм позитивним настроєм, логікою та дитячою відвагою. А от у світі, де справжній злочинець не спить, де корови зникають без сліду, де апельсиновий сік можуть перетворити на зброю масового знищення, день рятує він, лис, агент та просто ікона. Лис шпигун. І от першою справою нашого пухнастого Джеймса Бонда стало розслідування сухих пластівців, бо світ навколо у справжній небезпеці. Десь поділось усе молоко, воно просто зникло. Так, забудьте про зомбі-апокаліпсис, про якесь нашестя прибульців або що сухі сніданки без молока. От де ховається справжня загроза та жах. Бачите, лиходій цієї історії, буквальний козел на ім'я Білі Кід, хоче замінити усе молоко у світі на козяче. І зробити він планує це, підставивши корів. Усе викрадене молоко планують використати як молочну зброю масового враження. Ним хочуть затопити столицю та звинуватити у цьому корів. Ну і от лиш шпигун, еталонний спецагент, завжди у костюмі з різноманітними гаджетами, точно як у агента нуль нуль сім, тільки набагато цікавішими, має усіх врятувати та схопити негідника козла. На відміну від інших ігор студії, у цій грі було трішки видозмінено систему взаємодії з персонажами. Тут дозволили гравцю самому обирати діалоги, які той хоче сказати ен пі сі. А ще, що куди цікавіше, у грі було одразу декілька сюжетних ліній, і десь посередині проходження сюжет розгалуджувався на кілька різних невеликих історій, причому кожна з них з'являлась при кожному новому проходженні абсолютно випадковим чином. Тобто можна було проходити гру по-різному, місцями змінювались задачі, маршрути та навіть сюжетні гілки, і ти був наче у якомусь справжньому шпигунському фільмі. Друга частина знайомить нас з ще більшими та вигадливими злодіями. На цей раз загроза висить над всесвітнім ярмарком, де планується страшний терористичний акт. Стоїть за усім цим такий собі злодій Лероур, лідер угрупування під назвою Смеллі, що є абревіатурою з англійської, яка перекладається як товариство безглуздого зла, крадіжок, брехні та криків. Очевидно, нічого доброго від них чекати не варто. За планом вони хочуть розмістити на всесвітній ярмарці серед експонатів гігантського робопса, який при активації повинен почати руйнувати та знищувати усе, що є навколо. Ну, класичне тобі зло заради зла. У цій грі буде ще більше шпигунського стилю, нові гаджети на кшталт зубної нитки, що вистрілює гачком, велика інтрига та цілий величезний парк розваг, у якому кожна атракція – це потенційна смерть.
Ну, справжня класика дитинства. Тут знову буде відносна свобода дій, ти сам вирішуєш, куди йти в першу чергу, яку підказку шукати та навіть з ким фліртувати, бо лис шпигун насправді той, що серцеїд. І хоча на цей раз фінали у гри лише два, і вони не випадкові, а залежать тільки від вашого вибору, гра все ще неймовірно цікава та захоплива. А от фінал цієї шпигунської трилогії. Тут на вас чекатимуть по-справжньому глобальні ставки, хімічна атака та світова озонова діра. Злодійка цієї частини, Путана Пеліканус, я просто не уявляю, хто міг вигадати їй таке ім'я, і вона хоче знищити озоновий шар за допомогою величезного супутника, який з космосу забризкає Землю хімікатами, а потім вона просто продасть населенню свій особливий захисний крем. Ну, це якась чисто тобі економіка зла, я не знаю. У цій частині лис шпигун вже не просто якийсь звичайний таємний агент, він наче справжній напівбог, він може літати, має рентгенівський зір та навіть вміє вести діалог з принтером, бо ж очевидно, що шпигунські технології не стоять на місці. Світ у грі стає ще більшим, загадки у ньому складнішими, а атмосфера кіношна, наче це якась, не знаю, фільм «Місія нездійсненна» тільки для дітей. І, як завжди, химерні персонажі, псевдонаукові пояснення, теорії про змову та темну сторону місяця та гумор на рівні дорослі точно зрозуміють, а діти посміхнуться. Загалом все це і робило лиса шпигуна крутим. Гаджети, хоч і смішні, але геніальні, діалоги, саркастичні, як у якомусь доброму сімейному мультику, і для дорослих, і для дітей, саундтрек, повний джазовий кайф. Та головне – стиль. Лис шпигун міг пити мартіні, безалкогольне, звісно, бо ж вікові обмеження, поки вибухає база ворога і при цьому навіть не зіпсувати свою зачіску. Це був наш дитячий вхід до шпигунського жанру, де замість пістолетів зубна щітка з лазером, а замість кривавих перестрілок дипломатія, гумор та один, ну дуже харизматичний лис у кльовому костюмі. Наостанок, хоч особисто я знаю про цю серію ігор найменше, бо і грав у неї дуже мало, все ж точно варто згадати маленький фіолетовий автомобіль на ім'я Putt-Putt. Про Putt-Putt було аж шість ігор, і я не певен, що повністю пройшов хоча б одну з них, бо, не знаю, якось мені більше до душі були пригоди Сема, Фредді та Лиса Шпигуна, а історії про цю машинку тоді виглядали мені більш, не знаю, якось по-дитячому, можливо. І може воно так і було, бо і сюжет ігор цієї серії був абсолютно не таким, як у інших іграх, про які я розказав раніше. Наприклад, у першій грі все починається з параду. Ніяких тобі злодіїв, ніякої загрози, що висить над світом. Лише просте завдання – допомогти маленькому авто Потрапити на парад. І знаєте що? Це навіть зараз виглядає дуже релаксово. Тобі треба шукати якісь квіти, мити Putt-Putt, брати участь у міні-іграх, знайомитись з місцевими персонажами, типу копа, жука чи котика, що ховається за сміттєвим баком. І іноді цього тобі цілком достатньо. Просто чарівна казка на колесах. А вже у другій грі Putt-Putt випадково вилетів у космос, що абсолютно є логічною еволюцією сюжету після відвідин параду, правда ж? За сюжетом машинка навідується на фабрику з виробництва феєрверків, а вже там абсолютно випадково одна з ракет підхоплює нашого героя і несе його прямісінько на місяць. Тож тепер його головна задача – знайти паливо, запчастини та собак астронавтів у скафандрах і повернутися назад на землю, до себе додому. Третя гра, наскільки я зрозумів, це справжній, напевно, апогей для фанатів Putt-Putt. У місті відкривається великий зоопарк, і наш герой, ну, звісно ж, з радістю відправляється туди. Тільки от біда, зникло декілька дитяток тварин. Восьминіг не може знайти свого малюка, пінгвін потрапив у пастку, жираф ховається у сараї. І от Putt-Putt, як справжній герой дня, має знайти кожну тваринку, відремонтувати парк та допомогти працівникам. Ну, чисто тобі філософія добра та гарних вчинків. Ще більше автомобільний світ закручується у четвертій грі. Putt-Putt навідується до лабораторії містера Фаєрберда, і той демонструє йому свій новий винахід – пристрій для подорожі у часі. Аж раптом у її вихор засмоктує усі речі Putt-Putt та розкидає їх різними епохами: палеоліт, середньовіччя, дикий захід і майбутнє. І все це в одному квесті. Геймплейно це була найскладніша частина гри, де можна було реально застрягнути, особливо коли ти не розумієш, що меч середньовіччя потрібно обміняти на гітару у ковбоя, щоб той навчив тебе мелодії, яку потім ти зіграєш у майбутньому, щоб активувати лазерну арфу. Але діти у дев'яностих реально це проходили без жодних гайдів. Ну, чисто тобі золота ера людства. Ви не повірите, але лише у п'ятій частині ігор про світ автомобілів починаються перегони, нарешті. Але не все так просто, бо щоб потрапити на трасу та стати учасником гонки, треба купити шини, залити у бак бензин, дістати хом'яків, що живуть у коробці передач, та, звісно ж, покращити декілька життів по дорозі, бо навіть коли Putt-Putt готується до перегонів, він не забуває також бути хорошим. Та аж ось нарешті фінал. Остання гра. День народження Пепа, песика Putt-Putt. Як можна зрозуміти навіть з відгуків, це найтепліша та найдобріша частина всієї серії. Тут на гравців чекає свято, подарунки, привітання та атмосфера, як у дні, коли у молодшій школі однокласники приносили солодощі на день народження. І хоча ця гра вийшла вже під час заходу ери студії Humongous, вона все ще мала душу. І загалом уся серія Putt-Putt наче нікуди не поспішала. Вона не кричала, не вибухала, не лякала. Вона просто хотіла дарувати посмішки. Сам Putt-Putt завжди був доброзичливим, він завжди допомагав іншим, не мав ворогів і завжди вчив маленьких гравців, що бути добрим – це є суперсила. І у той час, як інші герої рятували Вигадані фантастичні світи, Putt-Putt просто врятував твій настрій. Взагалі, проходячи усі ці ігри від Humongous, Піжаму Сема, Лиса, Шпигуна, Рибку Фредді чи Putt-Putt, ти ж не просто грав у гру, ти насправді з ними зростав, вони вчили тебе логіці, сміливості та доброті. А найкраще те, що навіть у дорослому віці ці ігри можуть подарувати вам цілу купу чудового настрою, бо пройти кожну з них можна за якихось години-півтори. Ці ігри і зараз доступні онлайн, це на якісь Lost Media, які є лише на торрентах, і їх навіть можна купити у Steam, ба більше, ці ігри від Humongous доступні навіть на телефони, вони є у сторах на iOS та Android, тому я дуже вам їх раджу. Особливо, може, зараз у когось з вас є діти, я певен, вони так само будуть у захваті від цих ігор, і хоча у них, очевидно, немає української локалізації, саме такі от неспішні дитячі ігри найкраще, як на мене, вчать англійської мови, у тому числі саме так я і вивчив особисто англійську, тому ці ігри будуть не лише цікавими, але й дуже корисними, це точно. А може колись хтось навіть вирішить зробити фанатський переклад ігор, зробить українізатор, це, звісно, лише мої мрії, але це було б дійсно класно, бо ці ігри вічні, як на мене, і грати у них дуже круто навіть через двадцять п'ять років після їхнього релізу. Та поки що я, як завжди, з усієї сили дякую усім оцим от людям, це меценати, які фінансово підтримують мою діяльність тут, на цьому каналі, через що я й можу робити для вас багато різних цікавих відео. Сподіваюсь, що вони вас тішать у ці непрості часи та хоча б трішки піднімають вам настрій. І я дуже сподіваюся, що так буде і надалі, тому я дуже дякую кожному та кожній з вас, хто спонсорує цей контент. Але наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні, тому ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте!